Вітаю, друзі! Сьогодні у нас розпаковка. Прийшли мені рекламні буклети, які випускає Національний банк України до монет. Тут мають бути буклети до монет з дорогоцінних металів. Знайомий поділився зі мною ось такими цікавими буклетами. Зараз ми з вами їх розглянемо. Знаєте, да, що деякий час, зараз не знаю, випускає чи не випускає, Національний банк України для реклами своєї продукції випускав ось такі інформаційні буклети до своїх монет. Ну, до монет, які він чеканив. Ось такі цікаві. Це у нас присвячена буклет до монети Херсонес Таврійський. Тут технічні характеристики. Он. Тираж 3000 штук, унція золота це. Ось такий буклет. Херсонес Таврійський. Такого в мене немає. Далі монета Сурбхач. Не пам'ятаю, є в мене такий буклет чи нема. Ну, гадаю, це цікава якби така річ. Звісно, що зараз є інтернет, ти можеш подивитися про монету там взагалі все, що хочеш, там про неї описи. Але набагато цікавіше, коли, наприклад, в тебе є монета, ще я срібло не дуже збираю, так. В тебе є монета, є ось такий цікавий буклет. Або, наприклад, комусь там даруєш, презентуєш, то цікаво розписано, що на аверсі, що на реверсі, фотографія монети. Ну, такі класні. Так, Сурбхач. Далі в нас 225 років Львівський національний медичний університет. Ось такі. Вон навіть фото з лекційної зали. Отакі. Так, далі. Оксана Петрусенко. Хто ще збирає буклети, пишіть. Так, серія «Найменша золота монета бджола». Ось така. Ось такі гарні квіти. Вишні, мабуть, чи що то там таке.
Так, далі за творами Довженка. Ось така це 5-гривнева, здається, монета срібна. Як він тут розкривається. Ось такий буклет. Так, потім 100 років Лядівському скельному монастирю. 100 років, 1000 років, 100 років. Ось такий цікавий буклет. Інформація наведена як українською, так і англійською мовами. Технічні характеристики, опис аверсу, реверсу і невеличка довідкова інформація. Ось такий цікавий буклет. Так, що у нас там далі? Далі Іоанн Георг Пінзель. Ось такий гарний буклет ми бачимо. Так, далі в нас Євген Патон. Цей в Києві, здається, да, метод міст йому присвячений. Винахідник зварювання металів. Такого в мене точно не було буклету. Ось такий, друзі. Цікавий інформаційний буклетик. Так, це буклет до монети серії «Східний календар». Рік кота, кролика і зайця. Отакі ось кролі і зайці, і коти. Угу. Намальовані всі представники східного календаря. Тут там у нас пацюк, бик, тигр, кроль, дракон, змія, кінь, козьол, мавпа, Петручо. Це хто такий? Рись чи хто він там? Кабан. Ось такі. Так, що у нас там далі? 600-річчя Грюнвальдської битви. Ось теж такий буклетик, хрестоносці.
Репродукція картин, які зображали події Грюнвальдської битви. Ось така. Так, далі у нас козичка пішла. Рік кози. З того ж східного календаря. Тираж в них був який 20 примірників. 20 тисяч примірників. О, тут, бачите, тут вже не розписували усіх. Тут на котику розписували, а на козі нічого не розписували. Бачите, просто тут коза намальована, а тут були всі представники тваринного світу східного календаря. Так, далі. Архістратиг Михаїл. Це інвестиційні монети України. Ось такий цікавий буклет. Можливо, комусь тут довідкова інформація буде потрібна. Зможете поставити на паузу та переглянути. Ось такий буклет. Так, далі серія найменші золоті монети. Скіфське золото кабан. Кабанчик дикий. Ось така пектораль, здається, вона зветься, чи як вона там. Ось таке скіфське золото. Так, далі у нас ідуть зимові олімпійські, 21-ші зимові Олімпійські ігри. Де вони були написано тут? Ванкувер, Канада. Ось така монетка була випущена. Ось такий буклет. Так, далі буклет до серії Герої козацької доби Гетьман Данило Апостол. 2010 рік. Мені подобається така серія. Ось такий все кремезний дядько. Нахмурений, з вусами і упитаний такий.
Ось такий. Так, їдемо далі. Далі в нас буклет Боспорське царство. 100 гривень. Це, мабуть, золота унція, да? Боспорське царство — це античні міста з північного Причорномор'я. Так, 100 гривень. Золото, унція, да, 3000 тираж. Монетка коштує всі гроші світу. Ой. Цікавий такий буклет, гарний. З артефактами античними. Монетка, це розвалене. Так, далі. Славетні роди України, родина <clears throat> Тарновських. Ось такий цікавий буклет. Так, їдемо далі. Тепер у нас Володимир Вернадський. Серія «Видатні особистості України». Диви, який цікавий буклетик. Так. До 200-річчя Гулака Артемовського. Ось такий цікавий буклет. Так, далі. Серія, це в нас теж, здається, Герої козацької доби. Чи це інша серія? 300-річчя Конституції Пилипа Орлика. Чи це державотворення серія? Тут пишеться, не пам'ятаю. Реверс, аверс. Тут англійською. Так, пам'ятна монета Пилипа Орлика, присвячена пам'яті української політично-правової думки 18 століття. Пакти і Конституція прав і вольності війська Запорізького. Це перша європейська конституція в сучасному розумінні, прийнята 5 квітня 710 року під час обрання Пилипа Орлика гетьманом України. Ну, а щось це 710, це, здається, в ті роки Петро руйнував Запорізьку Січ, і тут все, коротше, все українське і перероблював до себе. Тільки сьогодні відео якесь на Ютубі дивився про Петра І.
Так, ось такий буклет. Так, далі у нас іде буклет до монетки 900 років повісті минулих літ. Це літопис, який написав тут там Нестор Літописець. Де тут є інформація? Присвячено 900-річчю створення першого варіанта літопису повісті минулих літ, найдавнішої пам'ятки літописання Київської Русі. Ця створена на початку 12 століття унікальна пам'ятка давньоруського літописання містить відомості про походження та розселення східних слов'ян, утворення Київської держави, її перших князів, висвітлює зміни династії, політичні умови. Не написано, хто писав, да? Так. Дрохва. Флора і фауна України. Одна з перших монет, які виходили в кольорі. Флора і фауна виходить 2 гривні, йдуть нейзильбер і десятка срібна. От така гарненька дрохва. Так, їдемо далі. Тут у нас материнство буклет. Присвяченій вічній цінності людства, материнству як джерелу життя, символу святої вічності, тепла та любові. Це велика і вічна тема в мистецтві, одна з найдавніших у світовій культурі. Так. За творами Лесі Українки «Лісова пісня». Ось такий гарний буклет. Шкода, що зараз Національний банк не друкує буклети до монет, які він вводить в обіг. Так, тут у нас що? 60 років перемоги у Великій Вітчизняній війні 41-45 років. Хоча зараз це двохунцева, здається, срібна, да, 62 грами. Хоча зараз <clears throat> основна мета цих буклетів була реклама і пропаганда, якби, монет Національного банку України до придбання. А зараз вони в рекламі реклами не потребують монетки. Микола Амосов.
Видатний лікар. І отак потрібно дивитися. Ні, ну буклети — це тема, звісно. Так, їдемо далі. І далі у нас 100 років внесенню до реєстру світової спадщини ЮНЕСКО історичного центру Львова. Ось такий гарний буклет. Львов — гарне європейське місто з чудовою архітектурою, особливо в центрі, який є внесений в спадщину. Так, далі Марія Примаченко, художниця наша. Монета срібна, а буклетик якийсь маленький, такий, наче як до нікеля. Так, далі. 350-річчя Конотопської битви. Ось такий буклет до срібної монети. Це серія, теж, здається, Герої козацької доби. Так, це в нас що таке щось? Не можу зрозуміти, що це за буклет. Ага. На шляхах до незалежності українсько-шведські воєнно-політичні союзи з 17-18 століть. Угу. Ось така монетка. Тут зображені українські і шведські політичні діячі. Це Богдан Хмельницький. Це десь тут Карл, не знаю, тут не підписано, не знаю їх обличчя цих дідьків. Такий ось цікавий буклет, як на мене. Так, далі в нас що це? Тисячоліття монетного карбування у Києві. Тобто в Києві монети златник, срібляник карбували ще при Київській Русі. Ось їхнє зображення. На монеті зображено процес створення монет. На що це на реверсі і на аверсі самі монети.
Так. Ось такий буклет. Так, їдемо далі. Це в нас хто? Іван Котляревський. Автор Енеїди. Котляревський, Енеїда. Такий ось маємо буклет. Книжка надрукована на буклеті. Зображення. Так, от такий. Так, що у нас тут далі? 75 років Київському академічному театру оперети. Так, ось така тут. Такий гарний буклет, наче як сцена зображений. Фото з якоїсь вистави. Ось такий гарний буклет. Так, і останній. Шолом Алейхем. Тев'є Молочник, Блуждающие звезды. Теж, бачите, реклама книжок іде, не тільки монети, а й якого творчого, які книжки відомі написав твори Тев'є, цей Тев'є Молочник, кажу, Шолом Алейхем. Отак, друзі. <clears throat> Поповнення в мене інформаційними буклетами National Bank of Ukraine. От таке. Далі буде. Дякую всім за увагу. Хто ще колекціонує інформаційні буклети, пишіть, які є, можливо, чимось обміняємося. <clears throat> До зустрічі в ефірі.